Всім привіт! Мене звати Ігор, я підписник каналу Magic Norway. Сьогодні у нас незвичайне відео, у нас в гостях Євгеній, засновник каналу. Женя, привіт!
Привіт.
Я давно наблюдаю за твоїм каналом, знаю, що ти допомагаєш українським біженцям, і нещодавно бачив, що ти розповідаєш про криптоакадемію. Але почнемо з самого початку. Як ти взагалі дізнався перший раз про криптовалюту?
Це була цікава ситуація, тому що я перший раз про біткоін взагалі почув у 2005 році. Так як в мене товариш з Америки, ми часто з ним спілкувалися через інтернет. Ось, і в один прекрасний момент, коли ми з ним говорили, він мені сказав, що він буде завершувати своїм бізнесом, у нього якийсь там бізнес був, ось, і буде займатися добичею біткоїна. Тобто буде якісь будувати ферми і там якийсь біткоін. Для мене тоді, ну, в той час це якась була фантастика, ферми я розумію, але біткоін це для мене щось було, ну, незрозуміле. Тому я, по суті, проігнорував цей сигнал і займався своєю справою. Тобто, якщо резюмувати, то моє перше знайомство з біткоїном було не дуже ефективне і не дуже, скажімо таке, цікаве.
Це зрозуміло, як і у всіх. А коли ти вже серйозно почав ставитись до криптовалюти?
Серйозно до криптовалюти я почав ставитися в 2017 році, тому що я працював з партнером в одному із бізнесів, це швейна індустрія. Ця людина для мене була дуже сильним авторитетом, тому що, ну, вона сама по собі креативна і завжди, скажімо так, впереді технологій. Тобто вона завжди шукала якісь нові технології, які тільки-тільки розвивались, такі як там іскусственний інтелект, там криптовалюта і так далі, і так далі. І один прекрасний момент він мені говорить, що слухай, є прикольна тема, типа криптовалюта, біткоін. Тоді я зразу пам'ятаю, згадав я цього товариша з Америки, який мені про це говорив, але вже я по-іншому слухав.
Що саме викликало такий інтерес до криптовалюти? Що тебе зацікавило?
Ну, на той час саме було цікаво, це був майнінг, тому що можна було завдяки тому, що мати, скажімо так, ферми, да, як я вже зараз це розумію, це спеціальні комп'ютери, які збиралися частково вручну, а частково можна було і в Китаї купити, наприклад, для біткоїна, для ASIC з 9, да, його потрібно було заказувати в Китаї, і це, по суті, готовий апарат. А от для добичі ефіра достатньо було мати відеокарти, процесор, ну, по суті, зробити просто сильний комп'ютер, який дозволяв майнити криптовалюту, тобто майнити той самий ефір, який майнили ми. Якщо простими словами сказати, це, по суті, печаточний станок, який печатав монетки, і ми ці монетки продавали.
Зрозуміло. А що було потім після майнінга у вас?
Майнінгом ми займалися 2 роки, допоки було вигідно, тому що чим більше бажаючих майнити, тим, відповідно, складніше добувати ці монетки, а електроенергію потрібно платити. Тому через 2 роки ми зрозуміли, що нам простіше просто купувати на біржах уже готові монети, в тому числі і ефір, який ми майнили. Там ще було багато різних монет, які теж можна було на їхніх алгоритмах майнити.
Ось, але в цілому ми зрозуміли, що потрібно купляти саме з біржі, і це набагато простіше і, скажімо так, набагато ефективніше, що й почали ми робити. Тобто, слідуючий крок знайомства з криптовалютою було це саме покупка монет з бірж. Тобто є вже діючі біржі, на них є діючі монети, просто купляли їх подешевше, продавали подорожче.
Добре, давай вернемося до криптоакадемії. Розкажи більш детально про неї. Що це таке, для чого вона, які вона дає можливості.
Ну, давай, напевно, почнемо все-таки не з академії, а, напевно, чому я прийшов в академію. Тому що після того, як ми почали займатися, скажімо так, купі-продай, да, тобто ми купляли подешевше, продавали подорожче, ми на цьому заробляли. Але в один прекрасний момент так трапилося, що у мене була можливість записатися в один закритий телеграм-канал. Я пам'ятаю, як зараз я заплатив тоді $600, 600 USDT за півроку для того, щоб отримати сигнали. І одним із сигналів було, це на той момент тільки-тільки ця монета виходила на ринок, це монета polkadot. Я добре цю помню монету. Завдяки тому, що я оперативно отримав інформацію по цій монеті, мені вдалося на ній заробити. Тоді, я пам'ятаю, я її купував по $14, а на піки за $50, ціна була $50 при біткоїні в 61 тисячу, якщо я не помиляюся, я її продав. Сам прикол в тому, що коли ти вже починаєш заробляти такі кошти, буває трошки втрачаєш голову і починаєш думати емоціями. А коли ти думаєш емоціями, нічого доброго з цього не складається. Так як склалося і у мене. На ціні в $50 мене щось така, не знаю, якийсь такий був в голові щелчок, що може піде вверх, тому що все росте, якщо все росте, значить воно буде вічно, так, да? І я на 5 тисяч доларів купляю монет по ціні $50. І що саме цікаве, що далі було, біткоін обвалюється. Відповідно, біткоін падає, падають альткоїни, тобто оці монетки, да, які я купував, в тому числі і polkadot, моїх $50 по ціні, по якій я купляв, перетворюються на, якщо не помиляюсь, в районі $14. І я починаю розуміти, що недостатньо, скажімо, тих знань і тої інформації, яку на той час я володів. З того моменту я почав вивчати різне направлення, наскільки це було можливо. Дуже багато інформації було і на YouTube, але самий великий мінус в YouTube в тому, що ти слухаєш різних блогерів, часто відволікаєшся, інформація як будто схожа, але докупи її зловити дуже тяжко. Я почав шукати саме таке направлення, де можна було би в одному місці отримати максимально інформації для того, щоб можна було даже новачку, який тільки слово чує біткоін і чув його по телебаченню, да, коли там ціна там 60 тисяч доларів була, зараз буде ще більше, щоб якось людина почала розбиратися і оцінювати цей продукт не як просто слово, а як технологія. Тому для мене академія стала як основа.
Я зрозумів, що це той продукт, який дозволяє людині зрозуміти в самих азів, з самого початку, що з собою представляє ця технологія. І саме головне, що на базі того, що ти узнаєш і отримуєш нову інформацію, ти можеш зразу її використовувати і на цьому заробляти, що, по суті, я і роблю. Тому що в момент, коли я навчаюся, я тут же маю знання, там є дуже багато таких опцій, до прикладу, як сигнали, да, які дозволяють, наприклад, почув інформацію, зреагував швиденько, можна купити в той же момент монетку, почекати якийсь определений період, продати і на цьому заробити. Но саме більше, що мене зацікавило, що я такого раніше я ніде не зустрічав ні в одному такому, скажімо так, такій закритій спільноті, це те, що ти маєш можливість ще купувати монети на ранніх раундах. Що таке ранні раунди? Це коли монета ще не виходить на біржу, вона тільки-тільки з'являється у розробника, і в тебе є можливість її купувати. Ну, напевно, якщо простими словами це пояснити, це, по суті, біткоін по $1. Тобто, напевно, всі би хотіли, да, купити на сьогоднішній день біткоін по долару, але ми розуміємо, що він не буде ніколи вже по долару.
Напевно, так.
Ось. А є технології, які дозволяють купляти інші монети, якраз які дуже-дуже дешеві, і на цьому гарно заробляти. Так от, завдяки академії, по суті, я об'єдную ці два направлення, я паралельно і навчаюсь, і додатково купую ці монетки, які дають дуже хороший профіт.
До речі, я багато чув в інтернеті про приват-раунди. Розкажи, будь ласка, більш детальніше, що це і як це.
Давайте я буду говорити простими словами, тому що якщо я буду говорити на язиці криптовалютної мови, то новачки можуть це не зрозуміти. Представте собі ситуацію, що є будинок, да, є точніше котлован, на якому буде стояти будинок. Так ось в криптовалютному світі та сама ситуація і з приват-раундами. Коли у нас котлован – це старт проекту. Будь-яка монета, яка виходить, нормальна монета, яка виходить на ринок, за нею завжди стоїть якийсь проект. Немає значення якого формату, будь то, не знаю, там Play Market якийсь в криптовалютному світі або ще якийсь продукт. Немає значення. Суть в тому, щоб це був проект, і чим цінніший цей проект, відповідно, і тим більше буде вартість цієї монети, і чим сильніша технологія, будемо так казати. Так от, представте собі ситуацію, що є у нас котлован, і на цьому котловані має будуватися будинок. Так от, сама низька ціна завжди на котловані. Така сама ситуація і в криптовалютному світі. Тобто, якщо ми хочемо купити монету максимально дешево, ми маємо купити її при максимальних ризиках. Тобто, мається на увазі на самому старті. Давайте приведемо приклад, до прикладу, тої самої Solana, або Matic, або Polkadot. Наприклад, Polkadot на старті був 0,10 центів, Solana, якщо не помиляюсь, теж там пару центів, Matic теж пару центів. Представте собі ситуацію, що можна, до прикладу, там на тих самих 100 доларів купити там 500 монет, 400 монет, почекати якийсь определений період, потім продати там 1000 процентами, там з 5000 процентами, в залежності від того, який. Тому що саме цікаве, що чим Чим дешевша ціна на старті, тим вигідніше продавати її, коли вона починає ліститися. Що таке лістинг? Це коли монета від розробника починає заходити на біржі, де люди починають її купувати. Це дуже цікавий процес. Є окреме відео. Кстати, в академії дуже багато на цю тему є відео, тому буде дуже цікаво це подивитися.
Приведи приклад якоїсь монети, яка спрацювала з приват-раунду.
Напевно, хто з новачків тільки почав цікавитися криптовалютою і почали дивитися блогерів, практично зараз всі блогери говорять про цю монету. Монета називається Magic Square, це такий продукт, по суті, як в інтернеті, от у нас є в айфоні є App Store, в Android є Google Play, і от схожий продукт в криптовалютному світі. Ось так от якраз завдяки тому, що цей продукт дуже цінний, відповідно його і ціна гарна зараз на сьогоднішній день. Монета коштує в районі 60-67 центів за монету. А тепер увага, на приват-раунді цю монету можна було купити за 9 центів. Тобто не треба там мати 10 освіт і зрозуміти, що плюс-мінус заробіток це в районі 600-800%. Тобто можна сказати, що якби в мене було 100 доларів, да, і на цих 100 доларів я би купив, до прикладу, по 9 центів монету, то на старті би я мав би, ну, доволі гарний профіт. І таких насправді проєктів дуже багато. Просто колись, коли мені цю інформацію пробували донести, я якось, ну, реагував, знову ж, як колись я на той біткоін реагував. Ну, коли я в цьому розібрався і зрозумів, що це дуже перспективне направлення, але головне там мати знання, як правильно оцінювати ці проекти, тому що ти являєшся, по суті, інвестором, і для того, щоб інвестувати в проекти, ти маєш розуміти, що за проект, тому що просто так інвестувати, ну, це неправильно. Академія якраз це дозволяє, тобто ти там отримуєш цю інформацію, ці знання, які дозволяють тобі оцінити цей проект, правильно рухатися, тобто вибирати ті проекти, які дадуть доволі гарний прибуток.
Наступне незвичайне таке питання. Що би ти порекомендував новачкам, які приходять тільки в криптовалюту зараз?
Напевно, саме основне, що я би порекомендував би новачкам, це навчання. Тому що, да, наше життя так побудоване, що ми спочатку йдемо в дитячий садок, потім йдемо в школу, потім йдемо в університет, потім ми отримуємо свою освіту і по цій освіті працюємо. Точно так само і закони працюють в криптовалютному світі. Для того, щоб почати заробляти в криптовалюті, відповідно, у вас мають бути знання і використовувати ті технології, передові технології, які на сьогоднішній день існують в інтернеті. Тому що коли у вас є великий багаж знань, ви як риба в воді. Ви будете знати, як себе поводити, як працювати з цим продуктом, з цими технологіями. Но якщо у вас немає знань, то в будь-яку секунду до вас можуть просто <laughs> підібратися, будемо так казати, шахраї, які тільки чекають, щоб ви допустили якусь помилку. Тому що криптовалютний світ, він дуже цікавий в плані заробітку, але він і дуже небезпечний в плані шахраїв. Тому, повторююсь, навчатися, навчатися і ще раз навчатися.
Доволі цікава інформація, як мені, так і глядачам. Скажи, будь ласка, чи міг би ти залишити якесь посилання, щоб більш детально ознайомитися з цією індустрією?
Так, Так, я можу залишити, при тому, що це буде, напевно, анкетка, в якій вам потрібно заповнити основні свої дані, там ім'я, там емейл, телеграм, як з вами зв'язатися, і обов'язково буде тест, тому що, ну, кожна людина по-різному розуміє криптовалюту, хтось новачок і зовсім нічого не розуміє, а хтось уже розуміє, що таке H256, да, або що таке хешрейт. Ось, тому буде невеличкий такий екзамен, таке міні-опитування для того, щоб оцінити рівень знань і, відповідно, вже на базі цього рівня знань запропонувати саме те навчання, той формат, який дозволяє більш, скажімо так, серйозніше вже вникнути в криптовалютний світ і розуміти, як це все працює. Тому я залишу нижче під відео таке посилання, і люди зможуть залишити свою заявочку.
Супер, тоді, думаю, будемо завершувати. До речі, дякую за корисну інформацію. Я теж собі прикупив Magic Square по дуже вигідній ціні.
А по чому брав?
І купував по 0,23 цента, зараз ціна вже 60-65 центів, тобто 300.
Ну, то 300% ти вже маєш. Ну, я хочу більше сказати, я тобі хочу більше сказати за цю монету.
Ну так, 300.
Ця монета дуже перспективна, і я не рекомендую її всю продавати. Ну, як ризик менеджмент що каже, забрати в те, що ти вклав, да, і частинку прибутку. Так от я тобі теж рекомендую частинку вложеного забери, а частинку залиш, тому що потенціал цієї монети великий. Кстати, знаєш ти не знаєш, но буде, так як партнером цієї монетки виступив Binance Lab, відповідно, ця монетка буде ліститися на біржі, і є такі прогнози, що вона може дойти від долара до 10. Ну, а далі ми не знаємо. Тому рекомендую залишити частинку для того, щоб заробити ще більше профіту.
Добре, дякую, я прислухаюсь. Дуже крута інформація, дуже крута монетка. Тоді фіналимо. Дякую за все і до зустрічі.
І тобі дякую.
Все, щасливо.
Пока.
Так.